Вітаю, дорогі браття і сестри. Сьогодні хотів би зупинитись на такій цікавій темі, як допомога ближньому, допомога рідним і близьким. Зараз ми всі в Україні намагаємо допомагати одне одному, намагаємось піклуватися одне про одного. І ось що говорить Біблія. Цікава фраза, цікаві слова, що якщо ти бачиш заскалку в оці брата свого, а колоди у власному оці не помічаєш, то як ти можеш допомогти своєму братові витягнути цю заскалку з ока? Спочатку написано: витягни колоду з власного ока, а потім дізнаєшся, як допомогти братові, як витягти заскалку з його ока. І тут дуже глибокий зміст, бо дійсно іноді ми не бачимо, не відчуваємо, що відбувається з нами. Особисто не звертаємо уваги на такі грубі, дивні речі. Але в цих словах величезна істина і величезна правда. Тому будьте уважними один до одного, допомагайте одне одному, пильнуйте за собою і тоді будете знати, як допомагати ближньому. Дякую за увагу. Підписуйтесь на мої канали, ставте лайки, пишіть коментарі. Слава Господу Богу, слава Ісусу Христу, слава Духу Святому навіки.